Вперше від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів мисливці отримали дозвіл, аби полювати на вепрів. Зменшити кількість кабана потрібно для зупинення африканської чуми та інших інфекцій, які поширені саме у популяції цих диких тварин. Заборона на полювання з початку Великої війни спричинила зростання популяції кабана, а разом з тим і захворюваності на сказ, лептоспіроз, пташиний грип. Полювання дозволено лише на 5 територіях лісів користувачів мисливських угідь Вінниччини. Більше нам розкаже Володимир Рибалка, начальник відділу мисливства, рекреації та побічного лісокористування філії Центральний лісовий офіс ДП «Ліси України». Вітаю вас!
Добрий день. Щодо полювання,
Чому знову дозволили, перепрошую, чому знову дозволили полювати на кабанів?
ну, дійсно, щодо полювання з 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення, в більшості областей, так само і в Вінницькій області, діяла заборона на полювання, що в свою чергу призвело до суттєвого збільшення популяції як хижих шкідливих м'ясоїдних тварин, лисиці, шакала, так само і кабана. Зараз по всій Україні ситуація зі сказом і АЧС досить напружена. Чисельність цих звірів перевищує оптимальну чисельність в кілька разів. І, звичайно, влада не може на це не реагувати. І є рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України, яким зобов'язано обласні державні адміністрації вирішити питання щодо відкриття полювання на лисицю як основного переносника сказу та на диких кабанів як переносників африканської чуми свиней. Звичайно ж, з урахуванням того, що наша країна – це аграрна країна і основна економічна складова нашого експорту – це аграрна продукція. Це питання назріло вже давно і воно дуже актуальне. Обласною адміністрацією прийнято до уваги рішення Кабміну та погоджено полювання на диких кабанів в межах Вінницької області, звичайно, з певними обмеженнями.
То про ці обмеження можете нам розказати, які обмеження має саме це введення?
Так, перш за все, обмеження по територіям. Звичайно, не на всіх територіях дозволено полювання. Обласна військова адміністрація визначила території, де це можливо проводити це полювання. Що стосується державного підприємства «Ліси України», то на наших територіях відкрито тільки три філії. Це Іллінецьке лісове господарство, Гайсинське лісове господарство та Тульчинське лісомисливське господарство. По іншим обмеженням, перше це обмеження по територіям, обмеження щодо інформування за певний термін, це 3 дні, інформувати районні військові адміністрації, <clears throat> об'єднані територіальні громади, Нацполіцію, управління лісового та мисливського господарства, Держпродспоживслужбу та громадськість під час, ну, про час проведення цих заходів в мисливських угіддях. Інше обмеження – це обмеження полювання під час повітряних тривог. Якщо звучить сигнал повітряної тривоги, полювання припиняється. От. Також жорстке обмеження щодо дотримання правил полювання. Якщо Нацполіцією, екоінспекцією або Державною лісовою охороною фіксується порушення правил полювання, полювання в мисливських угіддях припиняється.
А от коли почне діяти дозвіл на полювання?
Полювання на кабана розпочалося вже на минулих вихідних у нас в філіях. Буде тривати полювання на кабана до кінця січня місяця. На лисицю, відстріл лисиці буде проводитись до кінця лютого місяця.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Володимир Рибалка, начальник відділу мисливства, рекреації та побічного лісокористування філії Центральний лісовий офіс ДП «Ліси України».